Я Торгонська Валентина Федорівна, 15 грудня 1953 року народження. Я проживала в цьому будинку у 30-й квартирі і самого з новостройки. Із 1983 року. Цей, да, він здався, і да, цей будинок. Жила я сама, в мене двойки діток, я їх вирощувала. Усе майно було тяжко, але все потихеньку скупляли, скупляли, вчила, навчала діток. Вроді би вже на старость все є, вже на пенсії, все було в квартирі. І тут на тобі 1 березня оце таке лихо, яке зненацька настигло нашу Бородянку, хоч вони вже наступили 24 лютого. Даже не думала. Я і пресу читала, і дивилася в Ютубі все, но говорили, що 15 лютого буде напад Росії. Ну, я категорично була не згодна. Да, ні, як так, ні. Ну, прийшло 15-те, о, я казала ні, ні. Потім сказали 20-го. Ну, кажу, да не може бути. Почекаємо, почекали, 20-те ні. Все, думав, це мова тільки, коли на тобі 24-го зранку наступ на... Це був шок. Старша дочка позвонила, каже, мама, на нас напали. Ідуть з сторони Білорусії, якраз нашою стороною. Ну, вони пішли на села на Шибено, на Берестянку. Вони мали йти туди на Київ, але там їх штопорнули, і вони розвернулися і давай на Бородянку. Оце так я узнала. Ну, думала, навіть не думала, що вони підуть через Бородянку. Перша техніка, перша це ілі 26-го, це у нас там є, називається масив Старики, кинули бомбу і повністю зруйнували будинок під фундамент, і там загинуло 6 людей. Оце було 26-го. І потім вони почали їздити туди, сюди, туди, сюди і обстрілювати будинки. Бо я була спочатку не в цьому підвалі, Тут нас 324, а я була 332. І так як сиділи, тільки тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук, ці патрони стріляли. На день трохи зранку підіймалася, щоб переодітися, взяти щось їсти, а потім після 6 опускалися в підвал. Не думала навіть. Я не думала, що такий буде масштаб, що будуть літаки скидати авіабомби, що будуть зривати танки, стріляти по жилим будинкам. Того, що в Бородянці немає ніяких важливих стратегічних підприємств, нічого немає, тільки мирне населення. Даже не могла і подумати, що будуть просто-напросто знищувати мирне населення. 1 числа мене старша дочка жила в будинку 429-го. І 28-го у нас вже світла не було, менша дочка іще ночувала з 27 на 28 тут з малишом, бо куди годи 3 місяці в підвал малиш. І тут світла вже не було, і дочка старша, у них було світло, позвонила і каже: «Збирайся, ми тебе заберемо до себе у квартиру і там будемо в підвалі ховатися». І вона була, переїхали зранку, вони там поїли, їсти приготували. А зять, <clears throat> вони на четвертому поверсі, він був координатором. Він стояв на балконі, бо якраз з траси, і считав, і передавав усю цю техніку, скільки їх проходить. І він ніколи не спускався у підвал. Тоді ж, в той же день, йому срочно позвонили: «Спускайтесь в підвал». І то вони спустились в підвал, і авіабомба попала там два рядом будинки, один перший під'їзд повністю знесло, і трохи їхній зруйнували. То вони, каже, ми вискочили з підвала з цим дитятком, і внучка ще 13 років, зять, і старша дочка, і втікали. Каже, було так страшно, каже, все горить, запах такий війни, Дивимося, каже, там легені людські лежать. Це, каже, не у дочки була машина «Шевроле Лацетті» біля дому, згорівша тільки рама і диски, а у зятя далі був гараж, машина була. Вони побігли туди на поле, там багато втікало людей з підвала. І тоді зять вернувся, щоб взяти машину, якщо вона уціліла, і щоб виїхати. Коли він прийшов до гаража, да, був посічений, но покорочений, но він відкрив гараж, машина була ціла. Він вигнав і ото забрав цих діток, і вони поїхали у сусіднє село в Загальці. А я, коли вже бомбанули їх, вечором уже з 28-го, з першого, уже коли їх, я опустилася в свій підвал. І тоді в цей же день, в 20:10, 20:15 ракета попала тут, біля нашого будинка. І був такий взрыв, такий рев, це не описати, такий страх, як упала бомба, панелі піднялися, і так бухнуло, нічого не видно, все посипалося. Ми думали, все, в нас завалило, там було, я ж говорю, людин 12-15, я вже й не пам'ятаю. Коли це вже все трохи затихло, почали шукати виход. Там був у нас два виходи з одної сторони і з другої в підвалі. То той виход був. Люди повиходили, які пороз'їжджалися, а ми із сусідкою осталися, бо не було, коли діти виїхали. Потім уже ми ж переночували, і ще переночували, а 2 числа зі мною вже діти зв'язалися і сказали, що ми зв'яжемося з теробороною, щоб мене вивезли. І це вже було десь увечері, один тероборонівець Мишкін, він зайшов в підвал, почав звати, чи є хто живий. Кажу, є. Ото він нас забрав і завіз мене до дітей, а сусідку із сином завіз у Загальці у садочок. Там було пункт збору, а тоді далі везли на запад. От. Отак, така була ситуація. І я просиділа там 3 дні, тоді нас далі вивезли у Хмельницьку область, Теофіпольський район. А дочка раніше виїхали на машині, зять, дочка і друга дочка Вони виїхали теж на Закарпаття, вони тиждень там пожили, а тоді він вивез їх до кордону, а сам вернувся до нас у Тіафополь, бо в Тіафополь теж його батьки теж у Загальцях були, ми разом були. Ми почти 2 місяці були там. 27 квітня ми повернулися, а їх звільнили, Бородянку, 1 березня.
Квітня.
Чи квітня, квітня. 31 березня, 1 квітня. Ой, що сказати? Будинок, як ви фотографували, дуже зруйновано. Підходили, у мене на п'ятому поверхі стінки повідходили несущі, впала панель, розбилась вся мебель, все розбилось, всі вещи, все. А що, може, й осталося, то розтягли. Мародьори чи хто тут ходив, все порозтягували. Осталося все життя стягувала, стягувала і осталась на старості років, осталася бомжом. Не жить нема де. Ні ложки, ні вилки, нічого. Трохи на секонді набрали. Отак ми на даний момент живемо. Живу я зараз на даний момент у моєї меншої сестри по Семашко 2. Вона на даний момент за кордоном, і там з нею жила дочка з двома дітьми. Вона теж за кордоном, старша дочка, тобто менша сестра у Германії, а дочка її, племянниця моя, у Італії. Ну, як вернуться, куди мені діватися, я не знаю, де я буду жити. Я чула, бачите, я не бачила, в підвалі сиділи, вони стріляли, їздили туди-сюди, стріляли, рвалися там, зорвали теж дом, повністю зруйнували. Моя подруга на Семашко була теж в підвалі, доказали, і сусіда розстріляли. І там моєї дочки старшої, однокласника батька на веломашині їхав, теж розстріляли, їхав собак кормить, вони його розстріляли. Потім у тому будинку багато людей рядом з моєю дочкою, багато завалило людей, там їх Я знаю лично їх, які загинули там в підвалі. Артем у двохкомнатній квартирі сусід Артем, безвісті пропавший, немає його. Невідомо, у нього бабушка жила у 371 будинку, там два під'їзди нема повністю. І її теж шукають, і по всій, по-українськи, як вероятності, вирогідності, що її теж вона в підвалі, її розірвало. Моє припущення, що там мог бути і Артем, це її внук. Жить, но я не знаю, куди стукати, щоб де жить, тобто помешкання, щоб було помешкання, де, не знаю. Наша місцева влада, і приїжджають інвестори, а вони кажуть, дайте гроші, у нас є кому робити. А ці гроші хоч дають, вони розходяться. І вже ми скільки воюємо, вже й собиралися люди проти, він виконуючи обов'язки перед війною, вони отак діючого голову скинули, а він виконуючий обов'язки. І в період окупації він навіть не евакуював людей, він утік, а тепер ходить тільки делегації зустрічає і просить, дайте гроші. А там у нього фірма така, яка з ним контактує, відмивають кошти. Так, змінилося дуже. Це не люди, з якими взагалі не можна спілкуватися. Жила у нас тут, я з нею дружила із Хабаровська. Вона жила тут більше 20 років, жіночка з чоловіком. Чоловік був із Бородянки. На даний момент він покійний, 5 років. І вона останні, навіть в тому році, останні, вони завжди на літо приїжджали тут. Ціле літо були 3-4 місяці, вони жили тут. І вона ж бачила відношення, що є ніяких не бендерівців, нічого. Вона на даний момент проживає в Хабаровську. Вона мені пише в WhatsApp. Позвонила, що ви? Кажу, слухай, а вона, ой, да ні, Путін, нічого, кажу, ви не подимаєтесь, це взагалі геноцид, це наші вбивають, порозбивали будинки, все. Да ні, ми вийшли на площу, сказали, ні, Путін, да, ми за Путіном. Все, говорю, Люба, після цього спілкування я з тобою Вообще не буду спілкуватися, я тебе знати не знаю, не дзвони мені, не пиши. Потім вона почала знов скидати там всяку інформацію, хоч позвонила, я в політику не влажу, але почала скидати інформацію, що Путін, що це Америка, що це НАТО, якщо б не ми напали, до НАТО на нас би напало. Таку, я, коротше, взагалі-то матюки не вживаю, але я їй там написала такі матюки, що я кажу, тебе знать не знаю, ти для мене вмерла. Все, отак я відношуся до росіян, які підтримують Путіна. Є, звісно, що і люди, які підтримують нас, але в основному таке.